Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. Я перейшов на перший поверх і тепер тут викладаю підлогу. Оця французька ялинка плитка. Вона дуже гарно виглядає. Мені треба було зайти в туалет. Це буде гостьовий санвузол плиткою, щоб потім почати робити стіни. Тут плитка буде метр на метр. Інсталяція буде обшиватися дерев'яними панелями, тобто плитка буде на трьох стінах. На ці, на лівій, на правій і на стіні там, де двері. Ну і відповідно откоси. Тут двері прихованого монтажу. Так це виглядає. Це звичайний туалет, нічого особливого. Тут буде умивальник і все. Тобто з понеділка я буду викладати тут плитку. А так, я завів, як бачите, два ряда. Починав цілою від цієї стіни, тому що тут не буде меблів. З розрахунку того, що вся підрізка піде під меблі туди, там буде кухня. На цьому я поки <clears throat> завершу етап укладки підлоги, тому що мені тут треба оце от простір місця, де я буду працювати, щоб укладати оцю метрову плитку. Ось, до речі, вона отака метр на метр. Мені потрібно місце для роботи. Тому поки я підлогу не викладаю, я закінчу туалет, потім е, закрию цю підлогу, яку я вже поклеїв картоном, і потім буду продовжувати. Так, цю плитку ялинку я викладаю на такий простий клей Крейзель сто три, тому що він підходить для теплої підлоги, для плитки до шістдесят на шістдесят. У нас плитка п'ятдесят на одинадцять. Геометрії в неї відповідно нема. І шовчики, получаються, я роблю, так би мовити, на око. Розганяю ці шви. Головне, щоб в мене був е, оцей прямий шов і оцей от. Получається, вони, в принципі, всі прямі, але кожен ряд, від якого я буду відштовхуватись, він має бути рівний. Всередині може плитка трошки грати, це нічого страшного. Я її вивожу, звожу, десь роблю шовчик ширше, десь вужчий. Коли зафугується, буде виглядати дуже все суперово. І е, головне, щоб ці шви були прямо лінійні. Оці. Тож всередині тут то вже таке. Замовникам подобається.
Так що буду показувати, що тут в мене виходить в цьому санвузлі. Всім дякую за увагу, всім до побачення. От так це виглядає.